сто дев'яносто два коментаря, більше трьохсот тисяч переглядів. І зберігали люди це відео, і коментують, і пересилають, і підписка, більше півтисячі людей підписалися із цього відео про часник, де я говорю, що потрібно нюхати, вдихати дим від оцієї палички від часника, коли ви зубочки відірвали. Тому люди по-різному реагують на методи лікування із давнини. Але хто на собі спробував і дійсно правильно зробив, то дійсно це дієвий метод, коли немає під руками препаратів з аптеки. <laughs> Дякую вам за те, що ви дивитеся відео. Мені дуже приємно, будьте здорові і щоб у вас було все завжди прекрасно. А бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, або червону ікру, пишіть в особисті повідомлення. Червона ікра – це аквакультура.